У Хмельницькій області чоловік вдарив військкома стільцем по голові. Його оштрафували на вісімсот п'ятдесят гривень. Про це повідомляється у рішенні Шепетівського міського районного суду. Чоловік розповів, що вже пройшов медкомісію, але його обурило питання співробітника Т Ц К, чому він проживає досі в Україні. Свою провину він визнав і вибачився. Сенат С Ш А ухвалив резолюцію з вимогою скасувати тарифи Трампа щодо Канади, повідомляє Сі Ен Ен. Це стало можливим завдяки голосам чотирьох республіканців – Ренда Вола, Сьюзан Колінс, Мітча МакКоннелла та Лізи Мурковські. Поки що резолюція не діє, бо її має затвердити Палата представників. Сі Ен Ен зазначає, що рішення може не мати практичних наслідків і має рекомендаційний характер, але є рідкісним прикладом двопартійної реакції на Трампа в Сенаті, де у республіканської партії більшість. Трамп особисто закликав голосувати проти цієї резолюції. Президент ФІФА під час конгресу УЄФА у Белграді заявив, що хоче якомога швидшого повернення Росії в міжнародні футбольні змагання. Оскільки ведуться перемовини про мир в Україні, я сподіваюся, що незабаром ми зможемо перейти до наступної сторінки, повернути також Росію на територію футболу. Це означало б, що все вирішено. Це те, за що ми маємо вболівати, ось про що ми маємо молитися, тому що футбол полягає не в розділенні, а в тому, щоб об'єднати. Об'єднати дівчат, об'єднати хлопців, людей, де б вони не були. І як добре було б об'єднатися, воз'єднатися через змагання, заявив швейцарець. Нагадаємо, Росія була відсторонена від усіх міжнародних футбольних турнірів у лютому двадцять другого року після початку повномасштабного вторгнення в Україну.